Іринка Шкоропата, Мар'янка Ярмак та Мар'янка Блинчук. Давайте ще раз їм поаплодуємо і подякуємо. Хотіла вам сказати, що отак от стою збоку, дивлюсь, які ви всі талановиті, гарні. І дуже би хотілося задати вам одне питання. Отак от, в повсякденному житті. Як вам? Ви щасливі? Ну? Хороше питання, правда? Тому що щастя – це не те, чого ми чекаємо рік, чи те, що ми собі уявляємо, правда? Щастя – це те, що є в нас всередині, тільки ми дуже часто не можемо його побачити. Треба дорожити кожною секундочкою на цьому світі, кожною хвилинкою і кожною людиною, яка біля нас є. Треба любити і цінувати те все, що нам дає Бог. І тоді, я думаю, оце от відчуття щастя, якого ми так прагнемо, правда? Бо всі прагнемо, дуже прагнемо. Тоді воно буде супроводжувати нас постійно. Треба, би була якась внутрішня гармонія, якийсь комфорт, би нам було затишно в першу чергу там, всередині, з самим собою. От. Що я ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що Бог недаремно дає стільки талантів, стільки вмінь, і такі золоті руки, голови, ніжки. Оте все, чим ми вміємо працювати, бігати, ходити, робити, я не знаю, те все, що в нас є, правда? Тому хочу вам дати завдання на наступну нашу зустріч. Слухайте уважно, це не просто так. Від сьогоднішнього дня оце безділля завершується, закінчується. Розказую, що ми робимо на наступний рік. Не все так просто. Я знаю, ви приїхали, ви чекаєте тут подарунків, сюрпризів, це все буде. Але на наступний раз це буде при одній умові. Якщо отаких от пісенних, танцювальних, поезійних, різних, різних, різних подарунків від вас буде дуже, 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 дуже багато. Тоді буде ще більше сюрпризів, ще більше подарунків від нас. Домовилися? Тобто на наступний фестиваль що ми робимо? Ми збираємо весь свій творчий потенціал, весь. Ловимо своїх друзів, з якими разом вчимося, дружимо, так? І посилено готуємо ще більше яскравих робіт, ще більше пісень, ще більше танців, ще більше віршів учимо. Чули мене? Будемо готуватися.
Дуже слабенько будемо, я так чую. Я на таке не згідна. То будемо чи ні? Я все одно дуже слабенько, я так ні, я так не граюся. Ні, ні, ні. Давайте 3-4 будемо? Нарешті! <laughs> Нарешті будемо. Тоді я продовжую нашу програму. І зараз я хочу запросити на цю сцену Баску Христинку з міста Коломиї, яка є лауреатом багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Вона є володаркою двох золотих медалей і багатьох кубків. І вона для нас заспіває пісеньку «Коломия писанкова». Запрошуємо нашу Христинку аплодисментами.
Я живу на Прикарпатті, на святій моїй землі, щедрій, мудрій і багатій, де курличуть журавлі, де цвіте в лугах калина, рута м'ята й сон трава, де потоки швидко плинні, з вітром гомонить верба. Коломия писанкова, рідне місто веселкове, молодіє з кожним днем, з кожним днем, це столиця мого краю, в світі кращої немає, дім, в якому ми живем. Прут ріка, Карпатські гори, синє небо підпира. Ми родилися в любові, живемо всі для добра. Місто кола, місто миї, місто сонця і води. Разом ми з Коломиї, друзі, сестри і брати. Коломия писанкова, рідне місто веселкове, молодіє з кожним днем, з кожним днем, це столиця мого краю, в світі кращої немає, дім, в якому ми живем. Повернусь до тебе, рідна, з мандрівних своїх доріг, І припаду на коліна, й обцілую твій поріг, і цілющої водиці із кляштора я нап'юсь, за покутську чарівницю щиро Богу помолюсь. Коломия писанкова, рідне місто веселкове, молодіє з кожним днем, з кожним днем, це столиця мого краю, в світі кращої немає, дім, в якому ми живемо. Коломия писанкова, рідне місто веселкове, молодіє з кожним днем, з кожним днем, це столиця мого краю, в світі кращої немає, дім, в якому ми живем. Коломия писанкова, рідне місто веселкове, молодіє з кожним днем, з кожним днем. Це столиця мого краю, в світі кращої немає, дім, в якому ми живем. Це дім, в якому ми живем, живем.
Молодець, Христиночка, молодець, прекрасний голос. Прекрасний.